Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про добро, добре серце, добрі справи, милосердя, про зло, про та байдужість, жорстокість. А може, ви ще маленькі? Чи вам не треба про це говорити? Може, вам краще жити без добра? Ні, малята, без добра неможливо жити на світі. Так, даруючи посмішку, приємні слова, ми так само даруємо один одному гарний настрій та здійснення всіх справ на цілий день. А що таке добро? Кого ми можемо назвати добрими людьми? Яке добро на дотик? Якого кольору та де живе добро? На всі ці запитання ми сьогодні з вами отримаємо відповідь. Колись давно за далекими морями, за високими горами розкинулось королівство феї добра. Її звали Фея Добре Серце. Вона всіх навчала творити добро, робити добрі справи та боротися зі злом. Якщо стає більше зла, то країна добра все далі і далі віддаляється від людей. А без добра і сонечка світ не може існувати. Якщо стає більше добра і милосердя, світ наближається. Малята, добро живе в добрих вчинках. А чи завжди добро видиме? Коли ми його бачимо? Ми його бачимо тоді, коли робимо добрі та гарні вчинки. А скільки дитині і людині потрібно добра? На доброті існує світ, добротою пахне хліб, на допомогу друзям йти. Це також вияв доброти. Доброта ніколи не старіє, доброта від холоду зігріє. Доброта, як сонце світить, дітей й дорослих тішить. Я всміхаюсь сонечку. Здравствуй, золоте! Я всміхаюсь квіточці, хай вона цвіте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Друзям посміхаюсь, зичу їм добра. Ми усі одна сім'я, неповторні ти і я. Будемо усі дружити, в злагоді та в мирі жити, бо життя – це диво казка, в ньому є любов і ласка. Ми прийшли у світ, щоб жити, на планеті добро творити. Отже, малята, запам'ятайте, добро починається з тебе. До побачення, до зустрічі!